Гра один, два, три. Емоцію зобрази. Необхідно зображати різні емоції за допомогою міміки і жестів. На рахунок три всі повинні застигнути в позі, що відповідає заданій емоції. Радість зобрази. один, два, три. Страх зобрази. один, два, три. Сум зобрази. один, два, три. Втому покажи. один, два, три. Здивування зобрази. один, два, три. Радість зобрази. один, два, три. Сум покажи. один, два, три. Злість зобрази. один, два, три. Задоволення зобрази. один, два, три. Дякую за увагу!